Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Батечко». Оженився кабан на кругленькій свині. Прожила вона з ним цілий рік і 3 дні. А тепер рохкотить, як же далі з ним жить? Він же ледар, весь час у калюжі лежить. Розлучилась би з ним, дармоїдом таким, але діток своїх годуватиму чим? 18 малят народила йому, а які я з кнура аліменти візьму? Тут мораль не складна і гранично ясна. На бездумних людців натякає вона, що ледаче саме без копійки сидить, але може табун дітвори наплодить. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.